Друзі, всім привіт! Мене звати Яна, і сьогодні ось такий макіяж у мене Eveline Cosmetics, тому, якщо цікаво, залишайся зі мною і гарного перегляду!
Почнемо ми із нанесення тональної основи. Ось така моя тональна основа, це Wonder Match Lumi 05 відтінок, світло-порцелянова. Ось так декілька крапель ми наносимо. Сказати, що це буде моя улюблена тональна основа, то ні. З пензля перекриває вона чудово, але в цілому вона зовсім не стійка. Тому слідкуйте за моїми соціальними мережами, десь може побачите або на OLX, як я її буду продавати. Тому що я її не збережу у себе в своїй колекції. Ось так вона виглядає. Потрібно добре припудрювати, щоб хоч щось залишилося. Ось така пудра Loose Powder. Це така роз'яснююча трішки, блюряща пудра з такою пухівкою. В цілому запах дуже виражений і вона непогана. Об'єм маленький, 6 грам, коробочка велика. Ось так я її струшую, кришку, і будемо наносити. Так, багацько набираю. От, ось таким пензликом ми її будемо наносити. В цілому краще наносити її пухівкою. Ну, не цією декоративною, це така, я не знаю, дорожній варіант, якщо що. Але для дорожнього краще компактно брати пудру пресовану. А іншу пухівку, таку пласку, я беру на AliExpress, є чорні, є рожеві, в мене є рожева, якою дуже гарно набивається пудра, закріплюється макіяж. Пензлик більш дає вуальне покриття, тонке, особливо такий пухкий, як у мене цей. Наступне в нас олівець, відтіночок Taupe. Він тоненький, він в міру тверденький, хоча він прийшов мені вже зі зламаним кінчиком. Гарно тушується олівець. І наступний такий лайнер, відтіночок Dark у мене. Мені подобається, він дуже гарний, універсальний, швидко наноситься на брови, гарно все.
Чудовий. У мене немає геля для брів, тому ось так. Наступне це у нас такий бронзер. У мене відтіночок 01 Milky Way, він мені слугує скульптором. І також їхній пензлик скошений для скульптора і бронзера. Він такий маленький пензлик, але дуже зручний і гарно тушує саме цей продукт. Мені подобається їхнє поєднання. Ось так він виглядає, він і не рожевий, і не рижий, і не сірий, він щось таке середнє, натуральне, чудово. Гарно виглядає. Мені подобається. Ну, тут буде багато, мені подобається, тому ось так. З іншої сторони наносимо. І на цій тональній основі, як ви можете бачити, проявляються якісь нерівності, вони просто вилазять. Воно ніяк не фіксується. Консилера в мене немає. В мене раніше були Wonder Match консилер, матуючий, непоганий, але якось бажання більше купувати нема. І тут у мене є пудра така Flowers Garden і палеточка Wonder Match 01 відтінок. І тут ось хайлайтери, тут як роз'яснююча пудра, але це, по суті, той самий хайлайтер, що в тій окремій пудрочці. Ось цей. Вони майже однакові. Тому я наношу цю пудру в якості хайлайтеру. Мені подобається її ефект. От, воно дуже делікатно, але в той же час яскраво і так зашліфовуючи, рівномірно так от наноситься. Не вирве око, але без якихось яскравих блискіток. Мені подобається. В палеточці також та пудра, вона також має такий самий ефект. Ще один лайфхак є, якщо ви знали, а може ні, наносити таку роз'яснюючу пудру, майже що хайлайтер делікатний, під очі, впадинку, там, де у вас є синячок, і от такі, от як у мене. В принципі, воно візуально зробить ці впадинки менш помітними. Ось цих два хайлайтери я вам показала. І беремо таким пензлем бронзер. Бронзер риженький, звісно, пігментований, непоганий. Не б сказала, що він мій улюблений, але в цілому непоганий.
Такої додає теплинки макіяжу. Кому подобається. Мені зараз подобається на весну, на літо. Саме бронзуючі мені подобаються. На виступаючі ділянки лоба, вилиць, носа, на орбітальні складки можна наносити, підбрівки можна наносити і гарно буде виглядати. На підборіддя все, куди може впасти свої промінчики, кинути сонце і зробити вам засмагу. Ось так наносимо, тушуємо. Ось таким пензликом, це в мене ламель для рум'ян. Наношу саме рум'яна. Ось такий пігментований, дуже пігментовані вони, тому з ними треба делікатно. У мене ще є кремові троє Wonder Match рум'ян. Але я вам покажу їх окремо, свотчі, я за них забула. Тому покажу вам окремо. А ці такий натуральний рум'янець додають. Наче я трішки вспітніла з жари, прийшла з вулиці додому. І ось отак вони виглядають. Трішки вони такі сяйвом здаються, але в рефілі вони не блистять. Але сяйво наче зсередини. Дуже гарно, мені подобається. Пігментовані. Вони схожі на ламель чимось, останній запуск тих пігментованих рум'ян однушечок, тому непогані. Працювати з ними можна. На лобика також люблю наносити. На ніс. Ось так виглядає. Мені подобається. І тут в мене дві палеточки, ще одну я вам покажу окремо, тому що я також про неї забула вам показати, а зроблю окрему відеочастинку. Такий пензлик, це в мене Соварт із Єви овальної форми. І наносимо в складочку коричневий відтінок. Тушуємо, наносимо. Мені подобається, вони пігментовані, тіні. До них от тягнеться рука. До іншої тої палітри Wonder Match, ні, не Wonder Match в мене палітра Varieté. Рука не тягнеться так, як до цієї.
Тушуємо, тушуємо, наносимо під низ також, під око, робимо око більш виразніше, більш кругліше. І таким темним ми заносимо в кутик ока. Пензлик взагалі чудовий, його можна придбати за 50 гривень на знижках, гарної якості. У мене ще є такий плаский, той взагалі щось за 40 гривень Соварт, тому можу рекомендувати з магазину Єви пензлики. І також в мене є Eveline Cosmetics пензлики, маленькі, тоненькі, розтушовочні для пудри, тільки для тону в мене немає. От, і для брів немає, бо в мене вони є звичайні, там дешеві. Так, і це в нас така палітра, я беру світлий відтіночок і буду розтушовувати в складочку більш для плавного переходу. Ось такий пензлик, це у мене Top Face 08. І ми розтушовуємо більш для плавного переходу в складочку, в шкіру. Так, тушуємо, тушуємо. Це такий великий пухнастий пензлик. Є ще 09 у мене пензлик, він більш менший за цей і скошений більше. Але дуже гарно працюють також. І знизу підтушовую. Так, і беремо ми більш скошений. Це в мене фокалюр з наборчику. Подобається саме цей плоский, він як і для тіней, так і для помад, стрілочок підходить, плоскенький. Ми робимо таку з темним кольором, робимо стрілочку. З тим самим, що був у мене в кутику зовнішньому. Робимо стрілочку.
Трішки підтушовую, щоб це не було сильно виражено, така стрілочка, а така більш в димку, не яскраво виражена. Так, і яскравим кольором, таким спарклом, можна сказати. Він дуже гарний, в рожеве, в коричневе, фіолетове переливається. Наносимо на повіку, на центр повіки. Я тут нашаровую, дивлюсь, як воно сяє, добавляю. І з іншої сторони також додаємо. Ось так виглядає. Дуже гарно підкреслює колір очей моїх сірих. І тут вирівнюю, щоб було однаково. І таким плоским пензлем в кутик ока ми будемо заносити ось такий також дуохромний, він щось зелене, блакитне переливається, дуже гарний колір. Тут його не буде сильно помітно, як воно переливається, але, повірте мені, дуже гарно. Взагалі ця палітра одна із моїх улюблених у Eveline. У мене також є Ruby Glamour, там вона рожева. Вона не така моя улюблена, до неї взагалі рука не тягнеться. Я декілька разів робила з нею макіяж, а ця просто любов. Нашаровуємо, нашаровуємо. Тут трошки видно, як воно сяє гарно. От саме весняний період, її фіолетові відтінки цієї палітри. І ось цей в кутику просто мої найулюбленіші. І така підводка Eveline, Varite, здається. Ми з таким пензликом будемо робити такі стрілочки коричневі. Я сильно далеко не відтягую, просто збоку додаю. Не поглиблюю сильно по оці, по складці.
Наносимо, вирівнюю. Так, і ось цієї палітри ми ще візьмемо один колір. Це такий не то баклажан, якийсь фіолет такий цікавий. І плоским пензликом наносимо. Він більш плоский, не сильно, але для тіней гарно підходить. І по нижній повіці ним пройдемося. Саме по війному ряду, щоб зробити такий погляд більш виразнішим. Підтушовую, наношу, підтушовую. Так, і в мене тут три туші. Одна це база 8 в одному, туш чорна варіте і коричнева. Коричневу ми не будемо сьогодні, а будемо ось цими двома. Підкручую вії свої. Мені подобається, тому що в мене прямі вії і подобається цей спосіб підкручення. Тоді і туш гарно лягає. А з цією базою то взагалі туш дуже гарно і виразно виглядає на очах. Вона така напівпрозора, ця база, не геть зовсім білого кольору, але дуже гарно стають з нею вії, яскраво виражені макіяж вій. Наносимо. Трішки видно цей білий колір, але не сильно. І ось це така у мене варієте блакитна, в неї трошки зігнута щіточка. Ну, не зігнута, трошки така випукла вона. Але дуже гарно розділяє, мені подобається, як вона працює. Дуже насичений чорний колір, дуже стійка туш, її важко змити без додаткових якихось засобів. Міцелярна води, там молочка для зняття макіяжу, тому майте на увазі. Наношу ось так. Дуже гарно виглядає на нижній А з базою то взагалі. Це яскраво-яскраво. Вона вже така в мене підсихаюча, але з цією базою це щось просто. Дуже гарно виглядає. Отакий олівець 26 в мене, помадка 10 Варіте і блиск 08 відтіночок. Діамант. Це їх новиночка, цей блиск. Почнемо ми з помадки наносити на губи. Я нещодавно полюбила такий спосіб. Наносимо на губи, відтушовуємо. У мене є асиметрія в губах. Можливо, колись я зроблю собі гіалуронку в губи, щоб вирівняти цю асиметрію. Ну, поки так, обходимося підручними засобами. Відтушовую, трохи склеює губи ця помадка, і ви бачите, підкреслює текстуру. Тому ну, не сама улюблена помадка. Я ось так підтушовую її. Але колір гарний, такий нюдовий, під яскраві макіяжі, такі губи дуже-дуже ефектно. І олівцем ми проходимося по контуру. Олівець такий темно-фіолет, але з цією помадкою він таким не виглядає, а таке щось гарне, натуральне. Промальовуємо контур, підтушовуємо, де потрібно, і зверху. Трішки помада стягує губи, трішки є дискомфорт, але в цілому вона заявлена як стійка, от, матова стійка помада. Ніякого зволожуючого ефекту від неї не чекайте. Тому, якщо ви любите кремові, то матова ця не для вас. Звісно, є матуючі і більш комфортні помади, але це не про цю помаду. Ось так виглядає результат. І блиском ми проходимося зверху. Мені подобається цей ефект, і блиск в цілому дуже подобається. Це один з моїх зараз найулюбленіших блисків. Він зволожує, він стійкий, губи не липнуть. Може комусь може і липнути, мені не липнуть. Ось так ми наносимо.
Ось так виглядає. І в цілому макіяж ось так виглядає. Мені подобається. Це не займає багато часу, але дуже гарний ефект. Тут у мене із спалахом макіяж виглядає ось так. Блискітки дуже гарно мерехтять. І блиск цей взагалі дуже подобається. А тут палітра Varieté, як я казала, ту, яку я не показала в макіяжі. Вона пігментована так, але трішки зарижі відтіночки і менше тягнеться рука до неї. Тому так. Такі ще хайлайтери в мене є. Ось так вони виглядають на руці. Делікатні такі хайлайтери. Великий не фіксується на шкірі, маленький фіксується на шкірі. Він більш такий делікатно-делікатний хайлайтер. Як можете бачити, такий перлиновий, універсальний. Ось так виглядають. Так, і така у мене підводка. Це синьо-срібний колір. Ось такий у неї пензлик, але він незручний. Щось таке делікатне, тоненьке не вийде промалювати, якщо дуже постаратись. І не сильно вона і стійка. І такі три румяни, 4 в одному, це вони заявлені як тіні, румяна, помада і ще щось. Так. Це ось такий у нас колір, четвертий. Це у нас третій колір. Так виглядає. І другий колір.
Другий самий мій найулюбленіший. Однієї такої горошинки вистачить, щоб зробити рум'яна дуже пігментовані продукти. Дуже-дуже. Як ви бачите, трошки пройшло часу, а підводка не зафіксувалася. Трошки вона розмазується. І ось так виглядають рум'яна. І ще у мене є тіні. Я вам теж їх ось покажу, як вони виглядають. Мені подобається, вони такого кольору, з ними дуже гарні smoky eyes.
І вечірнє включення. У нас уже 10:33. Ось так виглядає макіяж. А як бачите, блискітки трошки ще щось там живі, але ну, не сильно скаталися, ну, в принципі, нормально. Т-зона вся, звісно, жирна, жахливо. Від корекції нічого не залишилося, губи також. Ну, якби я не їла жирної їжі, можливо, щось більш-менш так і нормально би трималося. От. Тому тональна основа мені не дуже подобається. Якщо її не прибивати спонжиком повністю, вона не буде нормально триматися. Вона година-дві і вона просто сповзає без пудри. З пудрою іменно спонжиком прибивати, ось так, такими рухами. У мене сьогодні сльозилися очі, стрілочки більш-менш на місці, туш під очі осипалась чи не осипалась. Ну, у мене окуляри, тому тут у мене ось так збирається. Брови на місці, олівець стійкий. Ось отак. Такий у мене макіяж косметикою Eveline. Тому дякую, що були зі мною, за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!